Це не просто відправка запчастин, це вирішення проблем наших клієнтів. Перша відправка — це направляючі на бокову дверку. Вже всім відомі. Якщо у вас тарабанить бокова дверка на ходу при їзді, перша причина, з чого можна почати, це ось ці направляючі на бокові двері. Далі, дуже часто губляться ось ці накладки на туманки 906 Sprinter, або їх просто хтось поцупив. Ось така відправка — це диск на спарку, але не звичайний, а підсилений на 8 швів. Для тих, хто реально грузить багато. Підкорінні для власника цього самого замовлення, для того, щоб підсилити трьохлистову пачку заводську, тому що не вистачає. Вона дуже сильно просідає, її принцип роботи, вона вигинається в другу сторону абсолютно. Стрімянки, щоб скріпити ці самі ресори. Кнопка Start-Stop на 907 Sprinter дуже часто або заїдає, або просто стерлась емблема і потрібно вже замінити. Кнопка склопідйомника, права сторона, ломається просто як якісь сімочки на 907 Sprinter, частіше, ніж на 906. І кріплення передньої камери в решітку на 907 Sprinter.